Слава Україні! Новий рік, що минає, приніс нам безліч горя, сліз, безсонних ночей і інших різноманітних трагедій. Ну, точніше, не рік приніс, а наш споконвічний ворог Росія вчергове робить спробу повністю захопити Україну. І розпочала нову активну фазу війни проти нас. І саме головне для мисливців, що росіянці цього року у нас забрали полювання. А це наша неймовірна радість, наші солодкі мрії, наші неперевершені емоції і наша найкраща частина життя. Але тепер, після неймовірно важких часів, я впевнений на 100%, що Україна, і головне для мене українські мисливці, виборють свою волю, свої мрії і своє мисливське життя. І я пишаюсь, що мисливське суспільство України стало в авангарді захисту нашої неньки. Адже саме мисливці стали основою всіх ТРО в перші хвилини нової фази. От, наприклад, коли ви проїжджали блокпости, хлопці з якими рушницями там стояли? Так, з мисливськими.
З перших хвилин, даже можна сказати, нападу свинособак на повномасштабного нападу на нашу країну, всі мисливці, ну я думаю, що всі мисливці, бо я багатьох кого зустрічав, наш колектив так точно, всі стояли на блокпостах пліч-опліч з військовими, з поліцією і чергували на блокпостах. Як лінія фронту відкотилася далі на схід і потреби не стало в блокпостах в тому об'єму, я вирішив, що треба чимось займатися, і займався волонтерством. Ми тримаємо свій фронт, це наш фронт тут, і ми докладаємо зусиль, щоб ця війна закінчилася перемогою як можна швидше, і щоб ми наступного року вже в мирній Україні зустрілися в наших угіддях і відкрились по полюванню, і обнялися з всіми побратимами нашими, і всіх з прийдешнім Новим роком.
Наша мисливська спільнота України хоч і дуже різнобарвна, але в той же час дуже об'єднана в важкі часи. І це ж нормально, бо ми велика сім'я, що хоч і має різні погляди на наше життя і розвиток, але кров у нас одна – мисливська. Тож у часи скрути кожен з нас почав допомагати один одному. І волонтерів серед нас безліч.
Кожен наш захисник, а особливо якщо він мисливець, має відчувати за собою надійний тил. Тож ми, волонтери, намагаємося допомагати всім, чим можливо, нашим хлопцям, щоб вони були ситі, в теплі.
Щоб вони відчували, що їх чекають, щоб вони відчували, що є підтримка завжди, що ми тут працюємо для того, щоб вони були В змозі захищати нашу країну, щоб вони відстоювали нашу незалежність, щоб вони тримались там, наскільки це можливо, а ми зі свого боку тут завжди допоможемо, спробуємо вирішити питання нагальні, які потрібні, і справимось, в принципі, з будь-якими випробуваннями, які на наш випадають рахунок, на жаль, волонтерський теж. Слава Україні! Хлопці тримаються!
Героям слава! З Новим роком!
Роком!
А на фронті мисливців можна зустріти всюди. Ну, почнемо з того, що хто краще з нас знає, як тихенько так підібратися до дичини і здобути трофей, щоб навіть єгеря не почули. Тож в силах спецпризначенців у нас багато мисливців.
Друзі, привіт! Нам довелось змінити нашу зброю. До нас в країну прийшов ворог. Але ж наші звички полювати, наше вміння полювати ми перенесли на поле бою і гідно здобуваємо перемогу. Я вас всіх вітаю з Новим роком наступаючим, з наступаючим Різдвом. Хай вас Бог оберігає. Я впевнений, що в слідуючому році ми обов'язково біля вогнища будемо згадувати це як страшний сон. І полювання обов'язково відбудеться. Відкриття. Слава Україні!
Я думаю, багато з нас на відкритій показці стріляли в неї на захмарні висоти. Підбирали навіску, траєкторію, силу вітру виміряли, враховували балістику шроту і інші дрібні аспекти. Саме тому мисливці в артилерії на вагу золота.
Доброго ранку, шановні українці, панство мисливців та наших захисників ЗСУ. В минулому році ми мали полювання, яке було предназначене для нас, мисливців, а в цьому році ми зараз полюємо на орків. У кого є який калібр 12, 16, 20. А зараз ми маємо в цьому році такий калібр, як 122. Ми орків ложимо пачками та освобождаємо свою рідну неньку Україну для того, щоб в минулому році чи в наступному році мали можливість зустрітися знову з всіми любимими побратимами та обговорити свої байки про мисливство. Ну що ще можу сказати? Бажаю всім здоров'я, щастя, привітання з Новим роком та щоб було мир та злагода на нашій землі. З Новим роком!
Та й просто серед людей, що за професією є військовими і вже є досвідченими офіцерами, багато мисливців, що задовго до 22-го року приймали участь в захисті нашої неньки.
Дорогі українці, мисливці не тільки в угіддях роблять все те, щоб нищити шкідників.
вони роблять його українським. З 2014 року в мисливських угіддях України з'явився новий вид шкідника – росіянський. Тому наша справа, наші фронти відкриті по всій території України. І ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб вся Україна, а головне наші дітки, спали, гралися і жили в новій безпечній Україні. А ми, мисливці, в свою чергу, знову відчули те сакральне диво, яке ми відчуваємо на відкритті мисливського сезону. З Новим роком!
І якщо ви думаєте, що мисливські блогери можуть лише відосики знімати, то ви глибоко помиляєтесь. Бо наш Володимир, що веде канал «Синдром мисливця», із котрим я знімав шикарні полювання його колективу, де ми боролись з навалою лиса в їхньому районі, то тепер Володимир бореться з навалою русні в Україні.
Заради України, заради майбутніх українських красивих фільмів про полювання, ми, мисливські блогери, відклали в сторону свої камери та взялися до зброї. На жаль, в цьому році нам не дали змогу відзняти для вас нові випуски. Та ми зробимо все можливе, щоб в наступному році українці мали змогу полювати та рибалити у вільній та мирній Україні. А ми, мисливські блогери, могли вас радувати новими фільмами з полювання. З Новим роком!
Навіть голови колективів, що просували культуру і етику полювання в Україні, стали пліч-опліч з нашими ЗСУ і разом з ними б'ють ворога.
Бажаю здоров'я, салют найкращим. Хочу привітати з наступаючим новим роком усіх українців, побажати в наступному році, звісно, в першу чергу перемоги над ворогом, козацького здоров'я. Подякувати хочу всім, хто пішов захищати родину, нашу рідну неньку Україну. От, а також подякувати тим людям, хто в тилу допомагають, хто чим може, хто фінансово, хто, в общем, волонтери і не тільки волонтери. Українці в цьому році показали всьому світу, що ми одна дружна сім'я і друг за друга готові розорвати глотки кому угодно. Тому тримаємося разом, разом до перемоги. Україна понад усе, смерть ворогам. Слава Україні!
Ну і звісно, мисливські активісти політичного фронту і тут не стоять осторонь, а приймають активну участь в обороні. Бо хто як не вони розуміють важливість відстоювання права на цивілізоване полювання в вільній Україні, а не російське знищення всього живого.
Привіт, друзі! Цього року, мабуть, нічого не хочеться бажати іншого, аніж найскорішої перемоги. Ну, Ні в кого, мабуть, не викликає сумніву те, що якби москалі захопили владу в Україні, то наше захоплення, полювання опинилося б під табу, оскільки людям, які мають проукраїнські настрої, безумовно заборонили мати зброю. Та що там зброю заборонили? Нас би просто ліквідували фізично. Тому ми боронимо не лише своє життя, а й свої захоплення. Для нас це полювання, собаківництво, риболовля. Тому, мабуть, ми і взялися за іншу зброю і полюємо на інших кабанів. Перемога буде за нами, друзі. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ну а москалям іти у відомому всім напрямку. Слава Україні!
І це були привітання лише від краплини з цілого моря мисливців, що зараз приймають активну участь у війні за нашу незалежність. І я дякую кожному, хто хоч трохи в будь-якому амплуа допомагає в захисті нашої батьківщини. Бажаю кожному з нас в наступному році перемоги і відчути той момент щастя від зустрічі, відкриття, справжнього відкриття вільного українського полювання. З Новим роком, брати і сестри українці!